Дорогі браття і сестри, дорогі наші семінаристи, ми сьогодні тут прийшли до владики Теодора, аби відсвяткувати разом його свято, свято народження для неба. Найперше хочу вам передати вітання від наших владик, які знаходяться в різних місцях, аби могти сьогодні, браті і сестри, святкувати цей праздник. І дуже важливо, щоб ми сьогодні його дійсно святкували. Звісно, що 78 років тому назад був час трудний, але Господь зробив велике, можу казати, чудо. І ми є всі учасниками того чуда, що Господь із тих трудних часів дав нам, браті і сестри, що ми сьогодні можемо бути тут, в цьому храмі, і святкувати праздник нашого блаженного священномученика владики Теодора. То, що мене дуже, браті і сестри, якби так дає мені відвагу або дає мені силу, аби йти далі вперед, то що ті наші отці у вірі, бо так можемо їх назвати, перед всім тим стражданням, всією тою злобою, яка приходила, не відступили. Мали мужність, мали відвагу у Господі йти вперед. І та їхня радикальність, що вони не пішли назад, не пішли на якусь співпрацю, але залишилися вірними, дала великі плоди, браті і сестри. І много можемо сказати, що всі, які ми є тут присутні, ми є плодами їхньої відваги, їхньої віри. Ми переднедавно мали беатифікацію нашого нового блаженного Петра Ороса, який в певному моменті, можу казати, бачачи свого владику, бачачи свого, перед тим, можемо казати, духівника в семінарії, мав відвагу йти далі вперед. І я практично в вівторок повернувся з Караганди, де був при могилі нашого дальшого, можемо казати, майбутнього блаженного владики Олександра Хіри, який так само, можу казати, ішов в тій естафеті далі, не зупинився. Мав відвагу йти в Господі, йти далі вперед. І, браті і сестри, ви знаєте, що, як говориться, що аби стати християнином, ти мусиш бачити християнина. Аби стати тим, хто є запалений Божою любов'ю, ти мусиш бачити когось, хто є запалений Божою любов'ю.
І є дуже важливо, браті і сестри, що ми в особі наших блаженних отримали великий дар, що ми можемо видіти або бути присутнім коло тих, хто горіли великою Божою любов'ю. І та любов була так сильна, що жоден страх, навіть коли вони мали по-людськи страх, але йшли вперед. І то, браті і сестри, принесло великі плоди. Тепер є питання для нас. Треба, щоб ми, браті і сестри, брали естафету і йшли далі. І тому сьогодні то слово, то Євангеліє, яке звучало, браті і сестри, бо ми, коли так подивимося на себе, зможемо казати собі, а хто ж ми такі бідні, нещасні? Тож ми не такі великани, як там владика Теодор, Петро Орос, Олександр Хіра. Ви чули, що було в Євангелії сказано? Блаженні вбогі духом, блаженні, які плачуть, блаженні, які сьогодні такі бідаки. Відвагу, не переживай. З Господом ти можеш робити великі речі. І тому, браті і сестри, ми сьогодні приходимо в цей праздник блаженного Теодора, аби казати: Господи, давай нам силу, давай нам відвагу, аби могти йти далі вперед, аби не боятися. Видиш, як ми переповнені різними страхами, різними переживаннями. Заступництвом наших блаженних давай нам силу йти далі вперед. І, браті і сестри, видячи той приклад їх, нехай Господь дає нам відвагу йти далі. Запрошую самого себе і запрошую всіх вас. Кажу, не бійся, як Євангеліє говорить, не бійся, маленьке стадо, бо вам Отець забажав дати своє царство. Отець Небесний хоче дати царство не великим, сильним, як не знаю, якимось героям, суперлюдям, але каже вам, які убогі, плачете, вам. Нам хоче Господь, браті і сестри, дати. Тому нехай входимо в цей праздник, і нехай, каже, той праздник Теодора наповнює нас, браті і сестри, великою радістю. Я думаю, що 78 років тому назад, коли наш владика лежав в лікарні, побитий після тої автокатастрофи, яка була зінсценована, йому залишалося вже декілька годин його життя. Бо знаємо, що владика помер вночі з 31 жовтня на 1 листопада. Нашого часу то було 31-го, за московським часом теж було 1 листопада. Сказав своє посліднє слово: Ісусе, Я з тобою, браті і сестри. Він є з нами, Ісус. І через, можу казати, через блаженних залишається з нами, аби ти не боявся, аби могти йти далі вперед. Брати естафету і з тою, можу казати, запалом дивитися на нього, не на свої слабості. Амінь.